Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні буде на огляді у нас українська нумізматика і світові срібні монети. Можна так сказати, що це буде огляд і колекційних, і одночасно інвестиційних монет, які привабливі з точки зору придбання їх і зростання їх вартості в найближчому майбутньому. Почнемо зі срібла. Світове срібло. Перша це монетка Україна, архістратиг Михаїл. Ось так збільшимо трохи зображення. Архістратиг Михаїл — інвестиційна класична монета України 2025 року з великим тиражем 30 тисяч екземплярів, але на сьогоднішній день це, можна сказати, один з найдешевших архістратигів від України, що за всі роки. На сьогоднішній день ціна, ще можна знайти варіанти по 2600, 2700 гривень за монету, плюс доставка. А взагалі архістратиги минулих років вже перетнули межу у 3000 кожна з цих монет. І тому навіть по ціні 2600 плюс-мінус, якщо вам вдасться знайти і придбати такі монети, то я раджу це зробити, бо ви бачите, наскільки стрімко зростає ціна срібла і ціна срібних монет. Це перша монета. Далі. В минулому відео я вам показував першу монету з серії «Втрачені тигри Камбоджі». А зараз у мене в руках друга монета цієї серії 2023 року. Тираж 10 тисяч екземплярів. На ній також зображений цей чудовий величний звір – тигр. Тигр у джунглях. Срібло, всі срібні ці монети вагою 1 унція, срібло 999 проби. Таких монетки у мене на сьогоднішній день є дві, тому що я вам сказав тільки що ціну на архістратига, ці монети я навіть дешевше зміг придбати. Ну, одна у мене була, одну докупив. Далі Корея. Корейський монетний двір Комско і серія «Корейський тигр». В руках монета 2022 року.
Тираж цих монет 30 тисяч екземплярів. Це раунд, оскільки він не має номіналу, але це офіційний виріб Корейського монетного двору. На аверсі ми бачимо зображення Південної Кореї, ієрогліфи. Бачимо захисний знак Аргентум 999, який переливається. Бачимо логотип монетного двору. Дуже красива, оригінальна монета, тираж, як я сказав, 30 тисяч, а дизайн змінюється щороку. Далі ще докупив ще одну монету Австралії, Perth Mint, малотиражна серія Лебідь. Випускається вже достатньо давно. Кожен рік новий дизайн. Завдяки маленькому тиражу ці монети дуже зростають в ціні, тому на старті дуже вигідно вважаю, що їх придбати. Тираж 25 тисяч екземплярів щороку. Далі супер-супер монета і красива, і інвестиційна. Чудова монета. Поставляється ось в такій оригінальній запайці. Ну, мені тут, бачите, приїхала мені вона з надрізом, тому треба її перекласти в вакуумний зіп-пакет. Шикарна монета, тираж 10 тисяч екземплярів і шикарна якість. Proof Like. По суті, якщо я придивляюсь, дивлюсь на цю монету, то я особливої різниці між Proof і Proof Like в даному випадку не бачу. Дуже висока якість виконання, без недоліків і дуже красиве зображення. Це вже, якщо я не помиляюсь, третя монета в цій серії Золотий Орел, тобто Беркут. Дуже об'ємне, подивіться, яке об'ємне зображення птаха. Шикарна монета, дуже рекомендую мати в своїй колекції. Реально, так би мовити, заліковий екземпляр. І тепер переходимо до ексклюзиву. Ось бачимо таких три чудових коробочки. Да? Це у нас квока в якості пруф. Зараз я ще сам їх не відкривав. Зараз при вас відкрию і подивлюсь. Отже, розпакував я ці монети. Австралійський монетний дім Perth Mint випустив преміум серію в якості пруф кольорові монети серії Квока. Квока випускається з 21 чи з 22 року монета, срібна інвестиційна. Звичайна монета йде з тиражем 30 тисяч екземплярів. А у мене в руках монети в якості пруф кольорові. Подивіться, в якому Пакуванні поставляється ця монета. Ось скло якесь захисне, сертифікат автентичності. Тираж монети 22 року складає лише 5000 екземплярів. Шикарний маленький тираж. Ось такий футляр. Така подушечка, подивіться. І ось є сама монета. Якщо почитати сертифікат, що ми тут бачимо? Тираж 5000 екземплярів, срібло 999 проби, якість пруф і кольорове зображення. Сертифікат має свій номер, так що монети пронумеровані. Ось така чудова, чудова висока якість. Для порівняння, ось тут лежить у мене ж знов цей беркут золотий. Ось він в якості пруф, proof-like. І ця монета в якості пруф. Ви бачите різницю? Да, коли дві монети, то да, можна побачити. Все-таки пруф. Справжній пруф — це абсолютно рівна дзеркальна поверхність, а на пруф-лайку трошки видно шагрень, якщо придивлятись. Тому да, різниця все-таки є. Повернемось до нашої квоки. Це сумчата тварина, яка ендемічно проживає тільки на австралійському континенті. І має, чим вона цікава, тим, що вона має от таку посмішку, вона наче посміхається постійно. Монети ці достались мені достатньо недорого, я вважаю, як для якості пруф, як для маленького тиража, лише 5000 екземплярів. На мою думку, приємна дуже ціна. Так, вони, звичайно, дорожчі, ніж звичайні інвестиційні монети, це зрозуміло. Але це якість пруф, це обмежений тираж, це, подивіться, яке, ну, преміум пакування. Це монета 22-го року, ось в такому вона, в такій коробочці поставляється оригінальній. І далі монета 23-го року. Знову узбережжя австралійське ми бачимо зображене. Красива коробочка. І переходимо до монети.
Так, ага, ось так треба, щоб виглядало це все. Ось так, да. Ось так треба одягати і ідеально лягає рівно. Так. Монета 23-го року. Дивимось сертифікат. Що у нас тут? Те ж саме. Ух ти, оце да. Подивіться, який номер сертифіката. 3. Тираж цієї монети 5000 і номер сертифіката 3. Ну, доведеться мені все-таки цю монету не відправляти своєму другу, для якого я купував. Я придбав, ви бачите, дві квоки 22-го року і одну квоку 23-го. Мабуть, все-таки докуплю ще одну квоку 23-го, а цю з таким унікальним номером серійним, номер 3, все-таки залишу собі. Можна сказати, це везіння з одного боку, а з другого боку везіння не існує, це закономірність. Так, ось подивіться, монета 23-го року. Цей же самий тираж 5000 екземплярів, інше зображення звірів. Роки правління Єлизавети. До речі, на монеті 22-го року вона була ще жива. І тут просто надпис Єлизавета II, Австралія. Вага, проба. А тут у нас роки правління з 1952 по 22. Теж найвища якість, теж шикарна монета, шикарна колекційна монета. Такі монети треба мати в колекції, я вважаю. Якщо ви збираєте Австралію, якщо ви любите малотиражні монети, монета, у якої тираж лише 5000 екземплярів. Давайте ще раз помилуємось на неї. Шикарний, шикарний екземпляр. І шикарна ціна, вважаю, десь менше ніж 100 доларів обійшлась кожна монета, але це пруф. Якщо взяти нашу українську писанку, от яка нещодавно буквально вийшла, то вона вийшла тиражем 15 тисяч екземплярів. Теж там подрук, форма яйця, але ціна з банка біля 6 тисяч, тобто біля 150 доларів. А це австралійський авторитетний монетний двір, тираж лише 5 тисяч і, ну, ціна менше 100 доларів за монету в якості пруф.
Це вдача, на мій погляд. Якщо вам сподобались монети ці, будь ласка, поставте лайк, а я ще скажу пару слів з приводу інвестицій в українські монети. В цьому місяці або на початку наступного, у нас, нагадаю, червень на сьогоднішній день 25-го року, Національний банк випустить чергову монету серії «Українська спадщина». Українська спадщина. І у зв'язку з цим хочу вам показати ось таку монету, як Решетилівське килимарство. Монета цієї ж серії. До цієї серії належать ще Петриківський розпис, Косівський розпис, українська вишиванка, перша монета, яка коштує там біля 6 тисяч гривень, монета з Нейзильберу. А це остання монета з цієї серії. Українська спадщина вийшла у 2021 році. Має тамподрук, номінал 5 гривень. Давайте її розглянемо поближче. І цю монету я вам рекомендую ще придбати. Якщо подивитись на чорнобильську тему, да, монети Чорнобильського заповідника, то всі вони дуже-дуже зросли останнім часом. Звичайно, флора і фауна більш популярна тема, але українська спадщина теж в Україні популярна тема для колекціонерів нумізматів. Монета чудова. На сьогоднішній день ви можете її придбати в упаковці, пошукати десь по ціні від орієнтовно 1200 гривень. Ще можна поки що. Прогнозую, що найближчим часом ціни на цю монету, як і на всі інші монети цієї серії, підуть вгору. Тому я придбав собі декілька екземплярів цієї монети як інвестицію. Як інвестицію, як в колекцію у мене ця монета вже була давно. Тираж у неї 40 тисяч екземплярів, із них 15 тисяч в отакій сувенірній упаковці. Ще одну монету, яку я вам хочу показати і звернути вашу увагу, це Володимирський собор. Ось так трошки зробимо. Ось так виглядає ця монета в сувенірній упаковці. У неї загальний тираж 35 тисяч екземплярів.
В тому числі лише, скільки скажу вам зараз, бо забуваю сам. Лише 10 тисяч екземплярів в отакій чудовій сувенірній упаковці. Це теж монета з тамподруком, присвячена Володимирському собору, який знаходиться в центрі Києва. Я неодноразово був у ньому. Там зображена величезна зображення Діви Марії з Ісусом, Оранта так звана. Унікальна по-своєму монету, унікальна і по красоті оформлення, унікальна по своєму дизайну, тамподрук, подивіться. І ціна на сьогоднішній день, ще можна їх придбати. Якщо взяти будь-яку іншу кольорову стару монету, то вони там з тиражами навіть 50-45 тисяч коштують більше тисячі гривень, то цю монетку з тиражем загальним лише 35 тисяч, із них лише 10 тисяч в такій сувенірній упаковці, можна придбати теж по ціні трошки, яка перевищує там 1000 гривень, 1200 плюс-мінус, хто як з ким домовиться, як то кажуть. Так що звертаю вашу увагу на ось ці монети і на оці. Бажаю вам успіхів у колекціонуванні, успіхів у житті. І прошу вас не забувати донатити на Збройні Сили України. Наближайте перемогу Збройних сил України і перемогу України. На цьому відкланяюсь вам. Дякую. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих монет, з приводу срібла і з приводу оцих унікальних квок, що я вам показав. Дякую, до побачення, до нових зустрічей.